Доброго дня! Мене звати Юлія Гасюк. З 2012 року я працюю в компанії OTP Leasing на посаді менеджера по роботі з постачальниками. Ми співпрацюємо з компанією Berthoud більше 10 років. Високотехнологічне обладнання викликало великий інтерес у аграріїв, і ми, звичайно, були зацікавлені у фінансуванні таких активів. Перший договір про співпрацю, який дозволив пропонувати нашим клієнтам пільгові ставки фінансування, ми підписали в 2013 році. І з тих пір наші ділові стосунки лише зміцнювались. За цей час було профінансовано близько 100 оприскувачів. Щойно ми завершили етап переговорів з групою компаній Excel Industries, до якої відносяться компанії Berthoud і Tecnoma. І пишаємось тим, що в черговий раз нас обрали фінансовим партнером. Ми дуже цінуємо таку високу довіру. Незважаючи на всю складність військового часу, фінансування агросектору продовжується. Покупець оприскувача Berthoud може придбати його в лізинг не на стандартних умовах, а за партнерською програмою в будь-якій валюті. Ставка фінансування від 0,5% річних строком від 1 до 5 років. Це як в Європі, навіть дешевше. У нас немає ніяких особливих вимог до клієнтів. Ми фінансуємо всіх клієнтів, які ведуть свою діяльність строком від 1 року. Немає вимог до банку землі. Головне, щоб лізингоодержувач мав достатню виручку для того, щоб виконувати свої кредитні зобов'язання. Додаткові витрати клієнта, окрім оплати відсотків, включатимуть одноразова комісія у розмірі 1,5% від вартості техніки та стандартні витрати на реєстрацію техніки, страхування, GPS-навігатор та конвертацію валюту для валютного фінансування. Хочу зазначити, що додаткові витрати включаються в суму фінансування, і таким чином клієнту не потрібно сплачувати їх наперед і витрачати власні кошти.
Все відбувається дуже просто. Клієнт обирає оприскувач і звертається до менеджера компанії OTP Leasing, який готує йому комерційну пропозицію з урахуванням побажань клієнта, а саме валюта фінансування, розмір авансового платежу, сезонність. Тобто клієнт обирає місяці, в які він буде робити посилені платежі по тілу кредиту. Після того, як клієнт погоджується на запропоновані умови, він підписує пропозицію і надає пакет документів менеджеру, скан копії заповненої анкети лізингоодержувача та фінансової звітності за останні 2 повних роки та останній звітний період. Після затвердження фінансування ми випускаємо трьохсторонній договір купівлі-продажу з дилером та клієнтом та договір фінансового лізингу з клієнтом. Після оплати узгодженого з клієнтом авансу ми перераховуємо дилеру залишок вартості техніки за договором купівлі-продажу та передаємо техніку на баланс клієнту. Надалі клієнт здійснює платежі згідно з підписаним графіком. Швидкість прийняття рішення залежить від розміру і структури підприємства та від розміру угоди. Для малих і середніх підприємств термін прийняття рішення складає від одного тижня в разі відсутності судових спорів і невизначених питань з іншими фінансовими установами, і один місяць для великих груп підприємств. Чому наша партнерська програма з Berthoud така приваблива? Клієнт сплачує лише аванс, мінімальний розмір якого складає 20%, і запускає в роботу оприскувач, закладаючи тим самим основу для покращеного у кількості та якості врожаю. Тобто оприскувач миттєво починає заробляти гроші. Так співпало, що на момент підписання нової партнерської угоди з Berthoud ми почали фінансування з грантовим компонентом від держави за програмою 5-7-9. За цією програмою юридичні особи, які займаються виробництвом та переробкою сільгосппродукції, можуть придбати техніку Berthoud за ставкою 5% для суб'єктів мікро та малого підприємства з річним доходом менше 10 мільйонів євро і ставкою 7 Відсотків для суб'єктів середнього підприємства з річним доходом від 10 до 50 мільйонів євро. Разова адміністративна комісія складає 0%. Для того, щоб подати заявку на участь в програмі, необхідно завантажити і заповнити документи на нашому сайті у розділі «Доступний фінансовий лізинг 579» та передати їх менеджеру OTP Leasing. Також в рамках кредитної лінії EU for Business EBRR при лізинговому фінансуванні нового обладнання Berthoud через нашу компанію клієнти отримують допомогу в розмірі 20% від суми фінансування. Грант фінансується за рахунок Європейського Союзу. На цей грант можуть претендувати індивідуальні підприємці, підприємства малого та середнього бізнесу з кількістю працівників не більше 250 осіб та з річним обігом не більше ніж 50 мільйонів євро, в яких частка приватної власності становить більше 51% статутного капіталу, місцем реєстрації та проведення господарської діяльності яких має бути, звичайно, Україна. Клієнт заповнює анкету і подає заявку на отримання гранту. Після поставки техніки менеджер нашої компанії надає необхідний пакет документів верифікаторам і за умови позитивної верифікації протягом 2-3 місяців клієнт отримує грант. Валюта зараховується на спеціально відкритий для цього рахунок. Ми зобов'язані її продати в той самий день і перерахувати гривневий еквівалент клієнту. Починаючи з листопада 2018 року, більше 600 клієнтів товариства OTP Leasing отримали грантову допомогу загальною сумою понад 5 мільйонів євро. Всі зазначені програми фінансування можна застосовувати одночасно. Таким чином, за певних умов, за рахунок отриманого гранту, клієнт має можливість компенсувати всі витрати, пов'язані з фінансуванням.
Компанія OTP Leasing постійно шукає нові можливості для фінансування бізнесу. Навіть у важкі часи ми залишаємось разом з нашими клієнтами, надаючи гнучкі фінансові рішення. Ми віримо у відродження України і будемо з подвійним завзяттям разом з нашими партнерами відбудовувати та створювати державу нашої мрії. Вперед до перемоги!